Президент ACOG пояснює, що насправді говорить наукові дослідження щодо тайленолу та аутизму. Ацетамінофен та аутизм – паніка з нуля чи реальна загроза? Ми маємо справу з експертом. Нещодавні заяви президента США щодо зв'язку між прийомом ацетамінофену, відомого як тиленол або парацетамол, під час вагітності та підвищеним ризиком розвитку аутизму у пліді викликали хвилю паніки серед майбутніх та реальних матерів. Такі твердження, особливо випромінювані від такої впливової фігури, здатні дестабілізувати ситуацію та сіяти непотрібні страхи. Але що насправді говорять наукові дослідження? І як правильно реагувати на такі твердження, не кредитуючи істерії? Як акушер-гінеколог з більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом, я регулярно стикаюся з питаннями щодо безпеки наркотиків під час вагітності. І повірте, паніка на основі неперевіреної інформації – це найгірше, що можна зробити. У цій статті я, покладаючись на останні наукові дані та клінічну практику, спробую поставити все на полиці та дати чіткі рекомендації. Наука не підтверджує причинно-наслідкові стосунки. Важливо розуміти, що в медицині спілкування не завжди означає причинно-наслідкові стосунки. Тобто, якщо ми спостерігаємо, що люди, які приймали ацетамінофен під час вагітності, частіше трапляються, це не означає, що саме ацетамінофен спричинив цей стан. Можливо, є й інші фактори, які впливають на обидва явища. Поки що, переважна більшість наукових досліджень не виявила переконливого причинного зв'язку між прийомом ацетамінофену в помірних дозах під час вагітності та підвищеним ризиком аутизму у дітей. Звичайно, деякі дослідження свідчать про можливу кореляцію, але ці дані потребують подальшого підтвердження та уточнення. Необхідно враховувати багато факторів, таких як генетична схильність, навколишнє середовище та інші медичні стани матері. Чому виникають такі дослідження? Пошук зв'язків між препаратами та розвитком неврологічних розладів у дітей є складним та багатогранним завданням. Вчені постійно шукають фактори ризику, які можуть вплинути на розвиток мозку дитини. Ацетамінофен, як один з найпоширеніших знеболюючих та жарознижуючих препаратів, природно привертає увагу дослідників. Важливо це зрозуміти, більшість досліджень у цій галузі спостерігають. Це означає, що вчені вивчають дані про жінок, які вже прийняли ацетамінофен під час вагітності, та порівнюють їх з даними про жінок, які цього не приймали. Такі дослідження можуть визначити кореляцію, але не можуть довести причинно-наслідковий зв'язок. Небезпека необґрунтованих заяв.
Застосування, що прийом ацетамінофену під час вагітності може призвести до аутизму, особливо якщо вони зроблені без достатнього наукового обґрунтування, можуть мати серйозні наслідки. По-перше, вони можуть викликати необґрунтовану паніку серед вагітних жінок. По-друге, вони можуть призвести до того, що жінки відмовляться приймати необхідні наркотики, які можуть бути шкідливими для них і для їхньої дитини. Як експерт, я вважаю, що такі твердження повинні супроводжуватися чітким свідченням ступеня наукової обґрунтованості та потенційних ризиків. Неможливо ігнорувати можливі ризики, пов'язані з відмовою приймати необхідні препарати, особливо якщо мова йде про серйозні захворювання матері. Що робити, якщо у вас висока температура під час вагітності? Останні заяви президента США також містили поради вагітним жінкам витягнути лихоманку. Це надзвичайно небезпечна порада, яка може призвести до серйозних наслідків для здоров'я матері та дитини. Висока температура під час вагітності може негативно вплинути на розвиток мозку дитини. Тому, якщо у вас висока температура, вам потрібно проконсультуватися з лікарем та отримати рекомендації щодо його зменшення. Важливо пам'ятати: не самостійно. Завжди зверніться до лікаря, перш ніж приймати будь-які препарати під час вагітності. Не панікуйте на основі неперевіреної інформації. Завжди перевіряйте інформацію з надійних джерел, таких як медичні асоціації та наукові журнали. Не відмовляйтеся приймати необхідні ліки, не звертаючись до лікаря. При високій температурі під час вагітності негайно зверніться до лікаря. Мій особистий досвід та рекомендації. Протягом багатьох років своєї практики я бачив багатьох вагітних жінок, які сприйняли ацетамінофен як рецепт лікаря. У переважній більшості випадків діти, народжені від цих жінок, були абсолютно здоровими. Звичайно, є винятки, але вони не є свідченням причинно-наслідкового зв'язку між прийомом ацетамінофену та розвитком аутизму. Мої рекомендації. Візьміть ацетамінофен лише за призначенням лікаря. Дотримуйтесь рекомендованої дози. Не приймайте ацетамінофен довго, не консультуючись з лікарем. Розкажіть своєму лікареві про всі ліки, які ви приймаєте. Висновок: розумний підхід – ключ до здоров'я. На закінчення я хочу підкреслити, це панічні та необґрунтовані заяви можуть завдати більше шкоди, ніж сама проблема. Важливо підтримувати розумний підхід і покладатися на наукові дані. Якщо у вас є побоювання щодо прийому ацетамінофену під час вагітності, не забудьте проконсультуватися з лікарем.
Не забувайте, що здоров'я матері та дитини є найважливішим. І лише розумний підхід, заснований на наукових даних та професійних рекомендаціях, може надати його. Пам'ятайте, що ви не самотні, і завжди є люди, які готові допомогти вам. Ключова думка – не дозволяйте неперевіреній інформації диктувати вашу поведінку. Довіряють професіоналам та приймати розумні рішення на основі наукових даних. Не дозволяйте страху та паніці керувати своїм здоров'ям. Будьте поінформовані, будьте відповідальні та довіряйте своєму лікареві.